День, якого не повинно бути. На Радіо Промінь голоси війни, голоси життя, голоси нашої перемоги. Ірина Цілик.
Ця чорна земля все чорніша, чим далі на схід. Візьми чисту воду і зброю. Не вір, не проси. Облиш усе зайве, будь мудрим, кінчай на живіт. Я більше не хочу дітей. Надто темні часи. Ми будемо йти через гори, гаї і яри, крізь сірі міста й попелища людських катастроф. Однак кожна стежка уперто веде до гори, й у світі, напевно, знайдеться чимало ґолґоф. То що нам втрачати? Ми вільні, веселі і злі. Ми маємо спогадів жменьку і радощів жмут. Я поруч з тобою лежатиму в чорній землі, коли буде треба. А поки ми маємо тут червоні світанки у макових мінних полях, ліниві сніданки з роси і води, і вина, засмаглі обвітрені лиця, прокурений шлях, весна, літо, осінь, зима й потім знову війна.
День, якого не повинно бути. Поезія темних часів на Радіо Промінь.